В місті Луцьку піймали одного із братів Кононовичів, які регулярно возять допомогу в ЛНР, ДНР, підтримують сепаратистську діяльність на окупованих території російської держави завойовником. Що ти скажеш на це?
Законів України не порушував ніколи.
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 Ніколи. І брат не порушив.
Ні.
В 1941 году гитлеровская Германия не смогла покорить Ленинград военным путем, и она решила людей уничтожить блокадой. Замерзнут и умрут с голода. Вот киевская власть хочет сделать то же самое.
Ніколи.
Ніколи.
Ніколи. Чому тоді вас розшукує СБУ і міліція?
Мені невідомо про це.
Ти заявляв, що в нас російськомовних на Волині, русскоговорящих убивають, режуть. Було таке или нет?
Ну, що ви зараз робите со мною?
Що ми з тобою робимо? Ми тебе ріжемо чи що?
Ну, що ви мене тріпаєте?
Ми тебе зараз нормально ведемо до Служби безпеки України.
Ні, що ви мене тріпаєте?
Що ти на камеру почав на російській?
Нет, что вы меня трепаете? Идемте в СБУ, вы меня.
Ми йдемо в СБУ.
Ну идемте.
Зараз йдемо в СБУ. Пішли по вулиці, бачимо, йде знайома нам людина, яка постійно висловлювалася негативно про Україну, брала участь в сепаратистських діях проти України, і яку, наскільки я знаю, розшукували правоохоронні органи, а саме СБУ.
Інший брат Кононович розповсюдив заяву про те, що його брата викрали, застосовували силу.
Він пройшовся з нами до СБУ, на що всі люди бачили, зі мною було ще три моїх друга, і ніякої фізичної сили до нього не застосовували.
На даний час триває досудове розслідування, призначено комплекс криміналістичних експертиз, зокрема лінгвістичних. За результатами вказаних дій, слідчих дій, за результатами досудового розслідування, при отриманні підтверджуючої інформації буде оголошено відповідним особам про підозру та кримінальне провадження буде скеровано з обвинувальним актом до суду.